Я включаю демонстрацію екрану. Сейчас звук. Так, доброго ранку ще раз, дітки. Сьогодні в нас з вами малювання, але давайте перед цим переглянемо казку.
Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засіяла. Хто не пройде, сяк милується.
От би мені таке вбрання, як сонечко,
сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок, до мурашника поволік.
Якби до мого капелюха таку золоту пір'їну,
позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їнку, скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив, стоїть, не дише від щастя.
І мені б листячка золотого, трохи,
попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила, покачався по них їжак, начепив на колючки золотою кулькою додому, покотився. Побачила його ялинка чеперуха.
От якби по моїй зеленій сукні твої листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене.
Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала береза і все своє листя золоте на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилась. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза, де моя краса? Тут вітер підлетів, утішати став. Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нові вбрання. Не плач, не журись, не журись. Загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула, на цілу зиму заснула. Відтоді і повелося. Як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися.
Отже, дітки, про кого розповідається у казці?
Про осінь.
Про яке дерево? Правильно, про яке дерево?
Про осіння.
Про осіння.
Про осіннє дерево, яке?
А як вона
Берізка. Так? Берізка. Дітки, а що ж сталося з берізкою, коли її позолотила осінь? Що сталося з нею? Вона заблищала, так?
Так.
А кому і на яке прохання берізка дарувала листячко? Кому вона першому подарувала листячко?
Йосипу.
Муравлю.
Ура.
Мурахи, так. Далі ще кому вона? А пір'їну, як листячко, кому вона?
Ёжику.
Куди він до мурашника її потягнув, так, дітки?
Угу.
Да.
Листячко. А потім кому вона подарувала листячко?
Гриб, їжачку чи грибочку?
Ежику.
Грибочку, так? Грибу підберезнику, да?
Грибочку, дітки.
А ще кому вона дарувала листячко?
Їжаку.
Так, їжачкові.
Ку.
Листячко, як сонечко золоте, так? А хто забажав розкидати по своїй сукні листя, щоб стати самим гарним деревом?
Кому ще вона давала?
Елка.
Правильно, звісно, ялинка.
Правильно.
А хто утішав берізку, коли вона роздарувала все до останнього листочка?
Вітер.
Так, правильно, Лізонька, вітер, да?
Молодець, Ліза.
А потім що сталося з берізкою, дітки? Що?
Она замерзла.
Що вона?
Правильно, правильно, вона заснула на всю зиму, щоб діждатися весни.
Правильно, діти, правильно.
Давайте з вами розглянемо берізку. Що ж складається дерево береза, дітки? Що є?
Що в нього є?
Під землею що в нього росте там?
Чим тримається за корінь?
Корни.
Правильно, Лізонька, коріння. Далі що ще є?
Стовбур, да, діти?
Стовбур стрункий, да? І подивіться, і в берези є такі тоненькі зігнуті гілочки.
Стоп.
Дітки, а кора берези називається береста.
Гілочки.
На білій бересті чітко виділяються, подивіться, ось такі темні рисочки і смужки, через які, дітки, береза дихає. В спеку вони відкриваються і пропускають повітря до коріння дерева, а сам білий колір не дає дереву нагріватися. Берези дуже люблять сонячне світло і тому ростуть на лісових галявинах та світлих галявинках. Давайте сьогодні з вами намалюємо берізку і згадаємо, яке ж у неї восени листя різнокольорове. Ви підготували папір? Фарбу?
Так, да, діти?
Так, добре.
Готові.
Дітки, кладемо вертикально перед собою.
Отак, дітки, вздовж, бачите?
Так, довго, бачите?
Довгенько. Не ось так, а тому що дерево ж високе. Да-да, Ліза, да, молодець, правильно. Кладіть перед собою.
Набираємо, макаємо пензлик у водичку і набираємо білу фарбу. Дітки, я взяла блакитний папір, щоб вам було видно стовбур дерева. У вас буде видно, але щоб ви бачили, як малювати. Набираємо білу фарбу, дітки.
І, придавлюючи пензлик весь до папірця, проводимо лінію вгору, але вгорі стовбур робимо тонше кінчиком пензлика. Тільки добре набирайте білу фарбу.
Ну, как-то так.
Так.
Трішки можна відступити знизу, бо ми там будемо малювати листочки з вами теж. Намалювали?
Да.
Так, добре. Це у нас що ми намалювали, Ліза?
Да.
Стовбур дерева, да? Це в нас буде стовбур.
Стовбур, дітки, повторіть. Стовбур.
У дерева, ми говорили, є коріння, стовбур і листя. Ми намалювали стовбур.
І гілки.
Тепер, дітки, малюємо гілки. Починаємо малювати з нижніх гілочок. Вони найдовші. І подивіться, в кінці, де кінчиком пензлика гілки у нас згинаються вниз. Біля стовбура гілки товщі, подивіться, а на самому кінці вони такі тонесенькі.
Нормально.
Ой, скріншоти ж треба.
<laughs> Чим вище гілочки, тим вони стають коротшими. Менше водички, а більше фарби беріть.
Еще рядом маленький.
Так.
Я намалювала.
Молодець, так, зараз.
Молодець.
Ну, как-то так, похоже на пальму трохи.
Так.
Да, Олежик, і в мене як-то так.
Тоже как на пальму похоже.
Дітки, там, де ви малювали дрібні гілочки, вони там ще спускаються вниз, такі тонесенькі хвилясті лінії білим кольором. А потім ми з вами, хто вже намалював білим, беремо чорну фарбу і кінчиком пензлика ось домальовуємо тонесенькі такі гілочки.
Чорною фарбою?
Чорною, так.
Ага. Діти, тільки тоненько, бо якщо багато візьмете, буде...
Кінчиком пензлика, дітки, так тонесенько-тонесенько.
Якщо багато наберемо фарби, буде негарно. Ульяна, ти встигаєш?
Да.
Добре, молодець.
Тому що на кінці наші берізки ви на вулицю вийдете, подивитеся, ще звернете увагу на берізку, які в неї тонесенькі гілочки, дітки.
Ну, как-то так, да?
Так. Тоді, дітки, чорну фарбу не змиваємо, а на березі, пам'ятаєте, ми говорили, що в неї є такі темні рисочки.
Так.
Так, береста така називається стовбуру берізки. Чи кора називається.
Получается.
Такі малесенькі, не дуже великі, такі тонесенькі можна штрихи, такі рисочки зробити. Виходить у вас?
Так.
Молодці.
Щось виходить.
Я
Я все.
Так. То вже відкладайте пензлик в сторону, якщо намалювали. Ульянка, ти встигаєш?
Да.
Добре. Олежик намалював уже чорним рисочки?
Да.
Молодець. Відкладай пензлика.
И тут
Так, он як гарно, Юлія Олександрівна. Бачите, он як?
Да, стараюсь.
Дітки, тепер беремо наші вушні палички, трішечки їх вмочуємо в водичку, тільки не дуже занурюємо. Набираємо жовту фарбу і ставимо ось такі відтиски на папері. Це будуть у нас листочки. Ось так. Будемо малювати крону нашої берізки.
Ну, вот.
Можна будь-де ставити. Подивіться, можна ставити і на гілочках, і навіть на стовбурі десь там, може, листячко злітає, бо осінь же ж у нас зараз пора року.
Везде.
Да, да.
Так, скрізь.
Кружляє наше листячко.
Да, облітає листячко.
Тут вот сколько. Ну.
Хто вже намалював жовтою фарбою, можна перевернути ваші вушні палички, набрати жовту гарячу фарбу і так само малювати листячко. Прямо поверх жовтого можна малювати.
Мабуть, краще взяти інші.
Ну, я, може.
Руки повимазуються.
Так, червоною тепер.
Ліза, ти пензликом, не вушними паличками?
Ні.
Ну, добре, пензликом. Тоді ось так прикладай пензлик до паперу, малюй листочки.
А можна було пальчиками на.
Або пальчиком можна, правильно. Мізинчиком пальчиком, саме маленьким пальчиком можна. Тільки потім витриш.
Угу.
Як вам зручно.
Да, отак пальчиком став.
Вот тут. Так, зеленый, да?
Можна, дітки, ще й червону фарбу взяти, ще червоною фарбою теж. Тому що в нас і позолотиле, різнокольорове листячко.
До цього була яка жовта-гаряча?
Так.
А, я ж думаю, щось в мене не той відтінок.
Якщо ви вже намалювали фарбами і червоною, і жовтою, і жовто-гарячою, то можна намалювати, що в нас листячко деяке вже облетіло і облітає ще з дерева.
Снизу зелено-красный, жовто. Жовто-красно-зелено.
Олег, яке дерево ми малюємо?
Нормально.
<laughs> Дітки, допоможіть.
Нормально. Як називається дерево, дітки?
Березка.
Берізка.
Береза або берізка, так.
Береза.
Вийдете на вулицю і поспостерігаєте, чи таке в нас вийшло, як воно на подвір'ї, так? Можна подивитися, дітки.
І звернути увагу на кору дерева березки, що вона біла і з неї такі чорні рисочки.
Прекрасно.
І така вона, подивитися, що вона так як будто відкривається стовбур, там такі малесенькі, ця кора.
Які в неї тендітні гілочки.
Тоненькі, так, віти.
І звернете увагу, чи опало вже у вас на вулиці листячко з березки, чи ще воно є.
А там я тут.
Ось так. Так, я тоді спускаю, так.
Мгм.
Нормально.
Ліз, тобі видно було чи ще раз?
Нормально.
Видно.
Ой, яке гарне.
Видно.
У мене теж.
Ось нормально.
Ось.
У вас прям як справжня картина, дуже таке кругленьке прям.
Облітало.
А ви покажете нам, дітки, свої роботи?
Так.
Я еще не доделала.
Так, ну доробимо.
Ти ще не доробила. Ну, домальовуйте, домальовуйте.
Домальовуйте, дітки.
А ну, піднім.
Я доделала.
А ну покажи, Ліза.
А ну.
І Олежка. Ой, який гарний.
О.
Лізонька, ти там ще домалюєш листочки ще там зверху, тут зрозуміла?
Да. О, але
Лізонька, ти дороблю. Отже, дітки, ми сьогодні з вами малювали дерево, да? Осіннє дерево береза, да?
класно, Лен, молодець.
І якщо в нас уже на вулиці ви поспостерігаєте, може вже облетіло листячко на березі, то наші з вами сьогоднішні малюнки будуть нас радувати і згадувати будемо, які було листячко восени на березі.
Так.
То домальовуйте свої малюночки, дітки, і чекаємо на ваші фото. До побачення.
До побачення, дітки.
До побачення. Гарних вихідних вам.
Побачення. До понеділка.